двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. Як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Міжнародний день рідної мови – свято, яке нагадує про право кожного розмовляти рідною мовою у своїй країні. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати, єдина. Державною мовою незалежної України є українська мова. Українці важко виборювали своє право на рідну мову крізь століття. І завдяки надлюдським зусиллям наших предків сьогодні українські діти можуть вимовляти свої перші слова українською. Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали колискові. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтесь про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе й наступних поколінь. Цікаві факти про українську мову. Українська мова визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю і третє за красою лексики. Сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Для розмови на побутовому рівні звичайній людині вистачить дві-три тисячі слів. Перші слова з української мови записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери. Це мед і страва. Найуживанішою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Найменш уживана літера Ф. У нашій мові є особисті слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова, які можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Українська мова багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувально-пестливу форму, яку вжито в гімні України.
Поради. Як перейти на українську мову в побуті? Оточіть себе українською. Налаштуйте додатки у гаджетах та комп'ютері на українську. Слухайте українські пісні. Дивіться україномовне телебачення, українські художні фільми, зарубіжні фільми з україномовним дубляжем. Читайте книги українською. Перейдіть на українську в соціальних мережах. Підписуйтесь на україномовні спільноти. Створюйте дописи українською. У родині чи на роботі влаштуйте дні або години україномовного спілкування. Зареєструйтесь на тренінги або курси з удосконалення української мови.